У світі телебачення є серіали, які миттєво захоплюють увагу глядачів і не відпускають до самого кінця. Ці історії мають щось особливе. Вони вміють створювати атмосферу напруги, інтриги та емоційної глибини вже з першої серії. У цьому відео ми поговоримо про серіали, які з першої хвилини затягують у свій світ і не дозволяють відірватись від екрану. Від драматичних трилерів до фантастичних епопей. Ці історії здатні зробити вас частиною свого світу і залишити незабутнє враження. Сотня. Цей постапокаліптичний серіал розповідає про світ, який пережив ядерну війну, що знищила майже всю цивілізацію. Через 97 років після катастрофи група 100 неповнолітніх правопорушників з космічної станції Ковчег відправляється на Землю, щоб визначити, чи вона придатна для життя. Серед них молоді люди, які стають лідерами у боротьбі за виживання та створення нового суспільства. Приземлившись на Землю, група стискається з численними небезпеками, включаючи мутованих тварин та племена, які вже заселили планету. Вони повинні формувати альянси та приймати складні рішення, щоб вижити і створити нове майбутнє. Серіал піднімає важливі питання про моральність, лояльність та відповідальність, особливо у ситуаціях, коли вибір між життям і смертю стає щоденною реальністю. Сотня – це серіал, який поєднує елементи наукової фантастики, драми та пригод. Він демонструє, як люди можуть об'єднуватися перед лицем загрози та як важливі рішення можуть формувати майбутнє всього людства. Через свої 7 сезонів серіал пропонує глибокий аналіз людської природи та можливості людства у світі, де виживання стає головним завданням. Баффі – переможниця вампірів. Цей культовий серіал розповідає про життя молодої дівчини, яка стає обраною для боротьби з надприродними силами. Головна героїня переїжджає до містечка Саннідейл, де вона зустрічає шкільного бібліотекаря, який стає її наставником у боротьбі проти вампірів та інших злих істот. Серіал поєднує елементи фантастики, бойовика та драми, роблячи його унікальним у своєму жанрі. Сюжет серіалу розгортається навколо боротьби головної героїні за захист людей від надприродних загроз. Через свої пригоди вона вчиться балансувати між своїм звичайним життям підлітка та обов'язками переможниці вампірів. Серіал піднімає важливі питання про дружбу, любов та особисте зростання, роблячи його цікавим для широкої аудиторії. Баффі – переможниця вампірів мав значний вплив на телебачення та поп-культуру, ставши одним із найвпливовіших серіалів 1990-х років. Він революціонізував зображення жіночих персонажів у популярній культурі, представивши сильну і складну героїню. Серіал породив спін-офф під назвою «Ангел» та численні комікси, а також надихнув віддану фанбазу по всьому світу. Через свої 7 сезонів серіал демонструє розвиток персонажів та їхнє зростання у складних умовах. Цілком таємне або ж Ікс-файли. Цей культовий серіал розповідає про двох спеціальних агентів Федерального бюро розслідувань, які займаються розслідуванням справ, пов'язаних з паранормальними явищами. Головні герої стикаються з різними загадками, включаючи інопланетне життя, монстрів та інші незвичні події. Серіал поєднує елементи фантастики, детективу та драми, роблячи його унікальним у своєму жанрі. Сюжет серіалу складається з кількох типів епізодів, деякі просувають загальну історію, а інші – це окремі історії, які можна дивитись незалежно від попередніх серій. Через свої розслідування агенти відкривають таємниці, які часто пов'язані з урядовими змовами та приховуванням інформації про позаземне життя. Цілком таємне став справжнім феноменом поп-культури, вплинувши на розвиток телебачення та фантастики. Серіал демонструє складність людських відносин і розвиток персонажів протягом років, роблячи їх справжніми і близькими глядачам. Через свої епізоди серіал піднімає важливі питання про довіру, вірність та пошуки істини в світі, де правду часто приховують. Остін і Еллі. Цей американський серіал розповідає про двох підлітків, які стають партнерами у музичній кар'єрі. Вони зустрічаються випадково, коли один з них стає автором пісень для іншого. Через свою співпрацю вони вчаться поєднувати свої таланти і особисті якості, щоб досягти успіху у світі музики. Серіал поєднує елементи комедії, драми та мелодрами, роблячи його цікавим для молодої аудиторії. Через свої історії він піднімає теми дружби, кохання та особистого зростання, демонструючи, як важливо бути вірним собі та своїй творчості. Остін і Еллі став популярним серіалом на каналі Disney, який транслювався протягом 5 сезонів. Його успіх був обумовлений легким і зрозумілим сюжетом, а також музичними номерами, які стали частиною кожної серії. Серіал пропонує позитивну атмосферу та уроки про важливість командної роботи та підтримки друзів у досягненні спільних цілей. Колонія. Цей науково-фантастичний серіал розповідає про сім'ю, яка живе у окупованому Лос-Анджелесі. Місто перебуває під контролем невідомої сили, яку називають окупацією. Головна сім'я стикається з численними викликами, намагаючись вижити та зберегти свої відносини в умовах окупації. Серіал досліджує теми лояльності, моралі та особистого вибору у світі, де свобода обмежена. Через свої історії він показує, як люди можуть об'єднуватись перед обличчям загрози та як важливі рішення можуть формувати майбутнє суспільства. Серіал складається з 3 сезонів і включає 36 епізодів, кожен з яких пропонує вам повороти та виклики для головних героїв. Колонія став популярним завдяки своєму унікальному сюжету та атмосфері напруженості, яка панує у світі під окупацією. Пожежники Чикаго. Цей американський драматичний серіал розповідає про життя пожежників, рятувальників та парамедиків пожежної частини номер 51 у Чикаго.
Головна команда стикається з численними небезпечними ситуаціями, ризикуючи своїм життям, щоб врятувати інших у місті. Серіал демонструє не тільки героїчні дії під час надзвичайних ситуацій, але й особисті історії та конфлікти серед членів команди. Сюжет серіалу розгортається навколо професійної та особистої боротьби героїв. Вони мають справу з пожежами, автомобільними аваріями та розливами небезпечних речовин, а також внутрішніми конфліктами та особистими втратами. Серіал піднімає важливі питання про лояльність, дружбу та важливість підтримки колег у складних умовах. Пожежні Чикаго стали частиною великого франчайзу Чикаго, який включає спін-оффи «Поліція Чикаго», «Медики Чикаго». Серіал відомий своїми реалістичними зйомками та драматичними сюжетами, які роблять його популярним серед глядачів, які люблять драми про рятувальників та екшн-сцени. Морська поліція спецвідділ, або ж англійською NCIS. Цей американський кримінальний серіал розповідає про діяльність команди спецагентів, які працюють у службі кримінальних розслідувань ВМС США. Головна місія команди – розслідувати злочини, пов'язані з військовими моряками або злочини, скоєні ними. Серіал поєднує елементи детективу, драму та бойовика, роблячи його цікавим для широкої аудиторії. Сюжет серіалу розгортається навколо розслідувань різноманітних злочинів, включаючи вбивства, шпигунства та тероризм. Команда використовує сучасні технології та свої професійні навички, щоб розкрити складні справи та забезпечити справедливість. Через свої історії серіал піднімає важливі питання про лояльність, дружбу і важливість довіри серед членів команди. Морська поліція спецвідділ став одним з найпопулярніших телесеріалів у світі, витримавши понад 20 сезонів. Він породив кілька спін-оффів. Серіал відомий своїми реалістичними зйомками та складними сюжетами, які роблять його справжнім телевізійним хитом серед глядачів, які люблять кримінальні драми і детективи. Залишені. Цей американський драматичний серіал розповідає про життя кількох сімей у місті Мейплтон. Після загадкової події, під час якої безслідно зникло близько 2% населення світу, ця подія викликає широке розчарування та безумство серед тих, хто залишився. Серіал досліджує теми втрати, віри та пошуків сенсу у світі, де правила реальності змінилися. Сюжет серіалу розгортається навколо спроб людей адаптуватись до нового світу та знайти пояснення того, що сталося. Деякі приєднуються до містичних культів, інші намагаються відновити порядок у своєму місті. Через свої історії серіал піднімає важливі теми про людську природу та те, як люди реагують на невідомі загрози та втрати. Залишені – це серіал, який поєднує елементи драми, містичної фантастики та психологічної інтриги. Він став відомим завдяки своєму унікальному сюжету та глибоким персонажам, які проходять через складні трансформації протягом 3 сезонів. Серіали, які затягують з першої серії, це не просто розвага, а справжнє мистецтво, яке може змінити ваше сприйняття світу. Вони вміють створювати унікальну атмосферу, яка тримає глядачів у напрузі та очікуванні. Оглянувши ці серіали, ми зрозуміли, чому вони стали культовими та чому їх продовжують дивитися мільйони людей по всьому світу. Якщо ви шукаєте історії, які зможуть вас захопити та надихнути, то ці серіали точно для вас. Не забувайте дивитись інші відео на каналі, ставити лайки і писати коментарі. Па-па і всього вам найкращого.